Всім привіт на каналі. Сьогодні я хотів би вам показати цей чудовий новий автомобіль. Це Mercedes Sprinter дві тисячі двадцять п'ятого року випуску триста сімнадцять C D I. Так детально все не буду показувати по-бистрому, тому що мені його треба загнати на паркінг. Проїхав я їм десь е, приблизно дві тисячі кілометрів, він мені дуже сподобався, і тепер я подумаю над покупкою собі такого. Дивіться, який він красень. В нього вже є камера спереду, камера ззаду, адаптивний круїз, сліпі зони, L E D підсвітка вже в салоні. Sprinter триста сімнадцять. Багажний відділ. Чуть-чуть брудний, тому що це робочий автомобіль, а не власний. Бачите, сліпі зони засвітилися. До речі, в старій версії світло включалося тут, як заходиш. А зараз воно включається ось тут. Оп, кнопочка є. L E D підсвітка. В якому стані сидіння. Ну, понятно. Свіже воно за- зранку зайшов в салон, пахне свіжесеньким. Так, давайте я вам ще покажу подкапотне пространство. Якщо я вас не обманюю. Знімаю якесь старе ведро. Ролики біги. Ну що, поїхали, прокатаємось. Чому би і ні? Зараз ремінь безпеки треба обов'язково.
Дивіться, коли включаю задню передачу. Технологія. Ну, для когось це не новина, а на обичних бусах такого немає. Пацани самі це собі ставлять, хто хоче. А тут є і дуже полезно. І це не тільки коли включаєш задній ход, а коли хтось навіть відкриває е, ну, дверку задню, зразу включається камера, і ти бачиш, хто, хто що там робить. Так, включаємо передню, знімаємо з ручника. Поїхали. Це автомобіль фірми, вони зашиті. Їде сто тридцять чотири кілометри, по факту сто двадцять вісім. Але, наприклад, нуль сто ми з вами можемо заміряти. Тільки заїдемо чуть-чуть подалі. Не в місті будемо це робити, тому що я вчора їхав, так знімав, і їхала поліція. А я телефон в руці тримав. А так ми чуть-чуть за город зараз заїдемо. Так, немає ззаді машин. Немає. Давайте ми з двох педалей, як кажуть, різко нажав тормоза. Ну, це не спорткар, але їде бодро. сто. Скільки було по секундам, можете порахувати самі. Мені подобається він. Дуже чудовий мені в керуванні. Хоч цей бус, яка у нас краса. Дивовижна і неймовірна, дуже багато туристів. Вчора там той пляж весь був забитий, тут у нас є дуже багато де купатися. Приїжджають люди з різних міст до нас. Тут теж місця такі. Зимою, коли сюди їдеш, все засипано так снігом і на деревах, і на землі. І як будто попадаєш в сказку. Ах, цей запах нової машини подобається мені дуже.
М-м-м. Да. Жаль, що його треба загнати на паркінг, але нічого страшного. Ну, хоч якась була можливість покататися. Дві тисячі кілометрів, я теж думаю, що нормально. Це не десять і не двадцять. Проїхав я їм з Франції, город Нансі, до кордону Німеччини з Польщею. Три часа дня виїхав, три часа ночі помінявся, проїхав тисячу сімдесят сім кілометрів. Потім колега проїхав і знову сів далі їхати я. Це у нас санаторій лікувальний. Це для взрослих. Тут зараз, до речі, лікують і наших військових, хто поранений, хто без конечностей і так далі. Ну, профілактичне лікування. А там ззаді, де я показував вам озеро, там дитячий санаторій. Місто мені подобається дуже спальне, немає ніякого кіпішу, шуму, повітря свіже. Єдине, що я собі зробив би в цій машині, це поставив би в першу чергу фаркоп. Так, музика включилась литовська під закінчення.
Це радіо, це, <laughs> якщо що, не моя музика. Так, ставимо в нейтральну. Це не задня, чуть так. Паркінг. Затягуємо ручник. До речі, забув сказати, тут навіть є лепестки. Розпознавання знаків і так далі. Так, пишіть в коментарях, як вам даний автомобіль. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.